Західне видання вважає, що український президент пережив зараз такий вирішальний момент свого президентства, і він має в такому випадку або спробувати вижити без Америки, тому що не дають якихось гарантій зараз CNN на те, що продовжиться американська допомога для України, або відійти в сторону і буцімто дозволити комусь іншому спробувати. І останній варіант, як пише CNN, можливо, найпростіший. Ми ще поговоримо про те, що на Володимира Зеленського зараз будуть серйозно тиснути, зокрема і в питанні виборів. Тиснули і до цього приїзду. А тут ми розуміємо, що щойно Володимир Зеленський закінчив цю прес-конференцію в Білому домі, одразу ж Ліндсі Грем вийшов із заявою про те, що Володимир Зеленський має піти у відставку. Американський чиновник високопоставлений, це CNN пише з посиланням на американських чиновників, говорить про те, що ми нічого не можемо зробити, щоб це виправити. Ну і водночас говориться також у публікації CNN, що відхід від влади, як того хоче Москва, може спровокувати кризу на передовій, підірвавши політичну ясність, легітимність уряду у Києві, де, як знову ж таки, як я зазначаю, CNN про це говорить, парламентські процеси або некоректні, вибори воєнного часу не можуть бути проведені і, найімовірніше, завадять появі чистого наступника.